Всім привіт! Мені потрібно приготувати вечерю, і я поділюся з вами, що я сьогодні буду готувати. Так, у мене є деко. Тут я виклала вже дві чайних ложки вершкового масла, п'ять таких шматочків у мене риби є. Тилапія, здається, це одна столова ложка вже сметани тут. І додаю до цієї рибки одну столову ложку солодкої гірчиці. Додаємо трішки солі, трішки, десь четверта частинка чайної ложки. І розмазуємо це все по рибці. А, до речі, добавлю ще куркуми. Вона мені вже пахне сьогодні. Десь одна, десь пів чайної ложки. Вона мені сьогодні пахла. Рибка в маринаді. У мене тут трішки залишилося цибулі. В принципі, половина є цієї цибулини. Ви можете таку велику взяти цибулину. І ріжемо такою товщиною і викладемо потім на дно нашого дека. В солоній воді я відварила десять хвилин картоплю. Таку малесеньку, отаку. десять хвилин, сімсот грамів тут. І викладаю, а така гаряча, просто викладаю сюди між цибулею. Духовку вже можна розігрівати, нехай гріється картопелька. На картопельку викладаємо нашу рибку. Неважливо, яким боком, тому що в процесі ми рибку будемо перевертати. Якщо ви будете кидати гірчицю не солодку, то ви дивіться, потрібно буде набагато менше. Зараз цей весь соус теж вигорну. Там вершкове масло, так, так само, як вершки, вершкове масло любить, гриби люблять вершкове масло, так і картопля з рибою теж дуже полюбляють його. Все, ставимо в духовку. Приготувалося вже. Картоплю я запікала двадцять хвилин, потім перевернула її і ще двадцять хвилин. І все. Так що вже зараз будемо смакувати. Скуштую однією рукою, вибачте, однією рукою тримаю камеру. Риба дуже смачна. Ну, як я можу сказати, що це не смачно, і що це смачно? А?
Ну, риба як риба, її тяжко ой, з чимось зіпсувати. А картопля дуже ароматна, і вона, знаєте, аромат риби пройшов через картопельку. Картопля дуже-дуже смачна, вершкове масло теж дає про себе знати. Ось така в мене буде до картоплі закуска. Огірочки, цибулька маринована, дуже смачно. Так що приємного всім апетиту, приготуйте, не пошкодуєте. До зустрічі!